Ворога і спалити його гроші. Українські волонтери виготовляють макети військової техніки, на знищення яких ворог витрачає сотні тисяч доларів. І доки росіяни витрачають час, зусилля і увагу на приманку, увага від реальних гаубиць відвернута. Ескізи макетів волонтери розробляють самостійно. Вироби з дерева і металу, легкі у зборці, витримують пошкодження уламками і можуть використовуватися багато разів. Як вони виглядають, як ці вироби створюють, ось далі в сюжеті й поглянемо.
Менше п'яти хвилин потрібно, аби зібрати макет гаубиці М три сімки. Реалістичність її вражає. Стоячи впритул до макету, складно повірити, що це муляж з дерева.
Такий макет можна доставити хлопцям е, звичайним бусом. І, як ви сьогодні бачили, дві людини збирають буквально три-чотири хвилини цей макет без жодних інструментів.
Та легкість зборки і транспортування не єдині переваги макетів, які виготовляють в майстерні благодійного фонду «На часі». Муляжі на дев'яносто відсотків відповідають оригіналу. Могли б і на всі сто деталізувати, каже розробник Руслан Клименко. Але військовим це не потрібно.
Зараз, щоб макет виглядав по-справжньому, його треба максимально маскувати. Важливо не тільки сам якість макета, а елементи життєдіяльності, тобто навколо сліди від підвозу там техніки, Б К розкиданий.
Ще одна з хитрощів – частина елементів металеві. І це не тільки про реалістичний вигляд. Метал можна нагрівати окопними свічками, аби обдурити тепловізор ворога.
Зараз уже от жабри такі ми металеві робимо. Стволи завжди були металеві, але тут уже ми робимо з перепадом товщини, гладкий ствол.
Ворог активно полює за гарматами М три сімки. Роль макетів – відволікати увагу від справжніх гаубиць. Росіяни витрачають чимало часу, коштів і зусиль на знищення муляжів.
Вони стоять в такій лінії фронту, що на них звичайна еф пі вішка не прилетить. Тобто у нас макет виходить приблизно півтори тисячі доларів, а щоб влучити в гаубицю три сімки, це потрібен або ланцет, або е, така дуже щільна е, батарейна атака.
Руслан Клименко – співзасновник благодійного фонду «На часі». Раніше займався деревообробкою. Мав власний мебельний цех, в якому нині і виготовляють макети зброї. Ескізи макетів Руслан розробляє сам.
Саме тут були розроблені перші макети. От. Не, не було жодних креслень, не, неможливо їх було дістати, тому просто з фотографій з інтернету, з скрінів, рулеточкою масштаби вимірював. Вони вже дуже-дуже сильно кардинально змінились. Ми зайвого куча відсікаємо, бо я безпосередньо відвожу постійно до хлопців Наші макети і з ними консультуюсь, на що треба звертати увагу, а що просто вони ховають маскувальними сітками.
В майстерні невтомно працює і дев'ятнадцятирічний син Руслана Владислав.
Це шпильку я нарізав, це одне основне з зв'язуючих, завдяки чому збираються власне гаубиці. Це основне кріплення, яке не дозволяє їй впасти.
Влад – студент Київського вишу, вчиться на маркетолога. Увесь вільний час працює на перемогу.
Це там іноді безсонні ночі, іноді це там місяці без вихідних, але тут просто є розуміння того, що це треба робити, тому що якщо не ми, то хто? Зараз в мене почалася сесія, тому я тут проводжу більшу частину часу свого зранку і до вечора. Ось іноді там виходжу написати екзамен.
Волонтерський шлях родини почався з перших днів повномасштабного вторгнення, адже Руслан Клименко – засновник проєкту «Дика гонка». Це популярне спортивне змагання, де учасники мають здолати смугу перешкод. З початку повномасштабного вторгнення вся дика спільнота об'єдналася заради волонтерства.
З перших днів повномасштабного вторгнення у нас вже перша автівка, ми всього підготували і передали хлопцям сто сімдесят шість автівок. От, це як ми самі збирали гроші, допомагали приганяти, ремонтувати, фарбували. Нам багато учасників просто подарували машини. Дуже.
З літа двадцять другого івенти дикої гонки стали благодійними, збирають гроші на армію, також влаштовують змагання серед військових різних бригад.
І ми перші, хто зробили на благодійних наших подіях рекрутинговий центр. Хлопцям це дуже зайшло. У нас вже було вісімнадцять рекрутингових центрів. Були перегони диких бойових дронів.
Під час дикої гонки, яка відбулась двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року, вдалося зібрати майже два мільйони гривень, які передали армії. Волонтерам постійно доводиться вигадувати нові механізми, аби залучати кошти.
Просто не хочеться навіть цих постів робити, бо важко, важко емоційно в, в цьому плані. А завдяки фонду з'являються меценати, які відверто бачать всю нашу діяльність з перших днів, раніше окремо, потім ми об'єдналися. Фонд ми створили в кінці двадцять другого року.
Благодійний фонд «На часі» продовжує купувати автомобілі та амуніцію для військових, допомагає цивільним. Але нині основна його діяльність – це проєктування та виготовлення муляжів військової техніки. Вже більше ста шістдесяти приманок поїхали на фронт. Роботи не зупиняються.
Це вже підготовлені п'ятнадцять каркасів для макетів гаубиці «Три сімки». От, зараз вони ще не фарбовані. Декілька операцій, хлопці якраз от в процесі закінчують деякі моменти, і потім все на фарбування. І відправляємо до
Наталя Білогурова, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».